Ось такий у нас фінішний результат вийшов. Зараз поставили Теслу на зарядочку для того, щоб вона розрядила нам акумулятори. А, і запустився генератор. Зараз будемо тестувати, як генератор буде працювати з гібридним інвертором. Бачите, як зробили монтаж. Раніше у нас не було копоса, ми працювали ми кабель-каналом з фурнітурою, вирізали все вручну. Цей монтаж ми виконували рік назад, рік тому. Проходили тут перемичку цю алмазною дрелью і піднімалися в будинок. Все охайненько. Така котельня. тридцять кіловат батареєчка, дванадцять кіловатний інвертор. Вистачає на будинок повністю. Все працює, все отлично. Ну, це треба міряти спочатку ваше споживання для початку, а потім вже дивитися, як підбирати інвертор. Бо це не панацея, бо багато хто бере ті дванашки, потім міняють на двадцять кіловатні. От. Тут взагалі замовник хотів три кіловати спочатку <laughs> інвертор. А бачите, як вийшло. Хотів три кіловати, а вийшла дванашка і тридцять кіловат акумуляторів. І двадцять кіловатний генератор нам в поміч.